Не секрет, що при знайомстві люди передусім зважають на зовнішність. Іноді саме вона занурює закоханих у вир подружнього життя. Проте рано чи пізно вирішальним у стосунках стає все ж внутрішній аспект.
<laughs> Мы сегодня об этом говорили.
У нашій рубриці «Містер і місіс Сміт» футболісти на глибинному рівні перевіряють порозуміння зі своїми другими половинками. І просто зараз на авансцену відвертості вийдуть Богдан і Марина Шершуни. Чим ти полонив свою дружину?
Не знаю, внешностью с первого взгляда, потом уже все остальное.
Ну, сначала внешностью. Внешностью, да. Я его увидела, и любовь с первого взгляда была.
Хто дав ім'я вашій дитині?
Да вместе как-то хотели, думали, мальчик э, родится. Говорили на первом месяце мальчик. Думали Николай назвать. Потом уже оказалось, что почти уже перед родами, что девочка. Уже Николь назвали.
Марино?
А, сестра моего мужа дала.
Як часто ви освічуєтеся один одному в коханні?
Ну, почти каждый день.
Каждый день.
Пиво, вино чи звичайна вода? Що саме Богданові до смаку найбільше?
Пиво.
Ну, смотря когда. Если перед тренировкой, конечно, вода. А если на отдыхе где-то, ну, пляшка пива.
Скільки коштує кілограм картоплі?
двадцать гривен? <laughs> А сколько? <laughs> Я не знаю, сколько.
Картошка пять-семь гривен на базаре.
Двадцать гривен?
З якою історичною героїнею у тебе асоціюється дружина?
Сейчас подумаю. Да даже не знаю. Наверное, Жан, более, больше Жанна Дарк.
Меня с героиней?
Я даже не знаю.
Ой, даже не знаю.
Жанна Дарк.
С Жанной Дарк? Шашки наголо. Это он меня вот так вот? Я ассоциируюсь у него с Жанной Дарк? Боже.
Що б ви хотіли змінити один в одному?
Да ничего, чтоб оставалась такой же веселой.
Изменить характер немножко хотела бы поменять.
Он у меня очень, как это сказать, вас, э,
Мнительный, наверное, вот так. Хотела бы поменять чуть-чуть, чтобы он так все близко к сердцу не принимал.
Чи є в Богдана слово «паразит»?
Есть, но я не буду говорить его в эфире.
Паразит? Не, это нет у меня такого.
Які квіти найбільше до вподоби твоїй дружині?
Роза.
Лили. Это что, за восемь лет еще не знает, какие я цветы люблю?
Ну що ж, Богдане, час виправлятися. Як ти пестливо називаєш свою дружину?
Маня. Ей нравится, когда я называю Маня.
Моя Маня.
Хто з вас зазвичай залагоджує конфлікти?
Но я не, ну, наверное, Богдан.
Слово или СМС по телефону.
Я никогда прощения не, не могу попросить.
Яке ваше найулюбленіше спільне заняття?
Ну вот в кинотеатр ходим часто. Наверное, в бассейн.
Танцуем мы втроем с Николь дома.
Ось такі вони, милі й закохані шершуни. Кажуть, подружнє життя – це велике плавання. Проте, як же ж добре, коли воно стає ще й синхронним.